Підготовка до посіву. Зараз двадцять восьме березня, по-моєму. А тут очистився город. І він протягується аж туди вниз. Тут все було заросле. А так як там ріщем, от ріщі все поскидано наверх. Треба ще мурашники розбити, буде всі. І культиватор запустимо. І тут засіється медоносною травою, фацелією, буркуном. А поверху, по цьому березі, треба буде посадити тут акацію. Ось так вздовж аж туди. І це все поле, що зверху там іде, теж десь п'ятдесят соток. Це все треба буде акацію засадити. Тут невеликий ліс є, але ще в цю сторону за тисячу дерев мало би поміститися. Так, тут у нас будуть посіви недалеко від пасіки. Так, проходимо крізь невелику зарость. Ну, а тут треба це все діло буде спалити. Е, ці всі ріща, щоб очищалася територія. І також тут треба буде спалити вже треба, бо травичка вже йде. Можливо, завтра стару траву спалити. Також зачистити ще цю територію. Ось там вже зачищено. І теж тут буде це все діло сіятися. Але кущів оце горіще багато. Треба буде якось з цим боротися, палити. На цьому місці десять років тому тут була така полонина, косилося сіно. А там, де ми перше були, там був город. Сапалося, сіялося, там всі діла. І так же само тут був колись город. О, те зачищено. Якщо пам'ятаєте, тут все було за зарослі, а такі як там. А тепер тут чистота, красота. О, полишалися пеньки. Те сюди культиватор, і тут також я буду засівати медоноси.
По, е, по цьому горбу хочу липи садити. Ось так і вниз туди. Липи садити все. Ну а тут медоноси сіяти. Але також треба ось ці всі мурашники збити. Ну тут в загальному десь може якихось десять соток є, я знаю. Плюс-мінус. А тут липа вверху, там акація, медоноси, і воно мало бути би нормально. Ну, треба це ще все поспалювати. Вже на слідучу весну буду трошки підрізати ці верби, бо дуже великі. І це крихка верба, одна там ломиться, вітри йдуть і вона ломиться, падає. Тому переживаю, щоб десь на вулики не впала. Потрошки робота робиться. Ну, це, звичайно, не я робив. Це наймана робота. І це зробили, бо я по часу не встигав. Ніяк. Ось тут прям, прям дерева мощі. Красота. Тут ще треба буде повиривати бляхи ці всякі. А така територія. Так само там поверху теж е, ака, е, липа. Тут, тут липа, там липа до акації, і там пішла акація вверху, аж туди. Ну, все. Ну так, дев'яносто два метри довжиною. І шириною візьмемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, нехай буде дев'ять. дев'ять і дев'ять, вісімнадцять. Так, дев'яносто два на вісімнадцять. Це у нас одна площадка. Так, цей кусок города, е, ширина чотирнадцять метрів, довжина двісті метрів. Аж туди затягується. Так, і лишився нам ще оцей кусок змірити теж. І третій кусок тридцять на тридцять метрів. Оця гора. Так що маємо три куска. В загальному виходить скільки? Да, ось така кількість. Отлично.